И пока у нас есть такие мужчины, как вы, мы точно, совершенно, абсолютно непобедимы.
Ще у вівторок ввечері Олександр Сирський відзвітував про чергові приємні новини. Станом на двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого Україна контролює майже тисячу триста квадратних метрів та дев'яносто три населені пункти прикордонної Курської області. У підтвердження була продемонстрована карта із санітарною зоною, про яку так мріяв Владимир Путін. До речі, з'явилося нове визначення для ситуації, провокації чи обстоятельства. Це територіальна невизначеність. Таку причину, як перенесення виборів у Курській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, назвали в тамтешньому російському ЦИКу. Нагадаю, що муніципальні вибори мали відбутися восьмого вересня. Спочатку Кремль планував скасувати голосування лише у прикордонних регіонах, де точаться бої. Але згодом для адміністрації узурпатора стало зрозумілим, що територіальна невизначеність може затягнутися надовше. А ідею з скасуванням курського волевиявлення уже встиг схвалити заступник адміністрації президента Сергій Кирієнко. Ну а як же килимові бомбардування, до яких закликали на Первом каналі? Усе відміняються?
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, не, недаром.
Я понимаю.
Кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем, не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
Схоже, скасовуються, а ситуація із перенесенням виборів аж на дві тисячі двадцять п'ятий свідчить про те, що росіяни змирилися. Курськ не наш, що в принципі анонсував пропагандист Максим Юсин із однієї з федеральних студій.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
А поки ж, за повідомленням німецьких аналітиків Більд, розширення санітарної зони не зупиняється. І наступний населений пункт, який підпадає під план деокупації, це Коренєва. А російська пропаганда кормить з екранів власний електорат репортажами динозавра британської журналістики Стіва Розенберга, колишнього московського кореспондента бі бі сі, а із дві тисячі двадцять другого редактора російської служби бі бі сі News, який ситуацію у Курській області вирішив висвітлити під досить нестандартним кутом. Відправився до області Тульської, в місто Алексін, що в п'ятистах кілометрах від Суджі.
Помните, это нация, в которой те, кто находится у власти, постоянно напоминают об ужасах Второй мировой войны, ужасах вторжения. Вторая мировая война очень серьезно повлияла на национальную психику. И теперь впервые за более чем восемьдесят лет иностранные боевики на российской земле захватывают российскую территорию. Это довольно сильный шок.
Якісь досить дивні аналогії між визволенням Слобожанщини та коричневою чумою Гітлера. І зрозуміло, що в матеріалі, продемонстрованому чоловіком Скабєєвої, жодним словом, жоднісіньким не згадується першопричина створення буферної зони – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого.
дата повномасштабного вторгнення Путіна на територію України. Але рішення було абсолютно правильним, судячи із реакції мешканців Тульської області.
У нас в наших солдат верят, скажем так. Вот так вот. То есть считают, что они закончат свое дело победой.
У нас очень давно не было нормального руководителя. Ельцин был, Горбачев, Сталин. Очень не везло. Последний нормальный руководитель был Александр Третий. И вот теперь Путин Владимир Владимирович. Поэтому нам очень повезло. Нам, нам нужно это ценить. Нужно очень прям вот, знаете, делать все, чтобы вот ему <laughs> нормально было работать там.
Але ось це насправді не репрезентативна вибірка. Не усі тульчани сліпо вірять у непереможність путінської орди.
У нас, слава богу, правда, здесь тихо, спокойно. Пока.
І поки у Тульській області спокійно, сам Путін зробив досить прогнозовану річ. Коли авторитет всередині анклаву знаходиться під загрозою, відразу випускають двійника у турне по неслов'янських територіях, щоб продемонструвати єднання із народцем. Нагадаю, що після невдалого заколоту від Пригожина влітку двадцять третього дозволив себе обціловувати в Дагестані. Курська операція викопнула діда спочатку до Північної Осетії, де нагнані й перевірені на ковід мешканці Владикавказа створили чергу не меншу, ніж до мощі мертвих святих. Але найнесподіванішою була висадка Путіна на гелікоптері в ніч з вівторка на середу. І ні, не на території Курської області, прифронтової зони, а у Грозному.
Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень...
Але найцікавіше відбувалося під час знайомства великого полководця і стратега Владимира Владимировича зі свитою грозненського пса, якого тримають на повідку уже років так сімнадцять. Персональний піхотинець Кадиров показав творців тік-ток військ, які не зуміли втримати на замку кордон у Курській області.
Одно дело здесь в тире стрелять, а другое дело подвергать свою жизнь и здоровье опасности.
Іронічно, правда, диванний полководець відзначає хоробрість диванних військ. І все, в принципі, зробило згідно з інструкцій. Під Курськом якраз вирішили не наражати себе на небезпеку і не вступати у бій. А основна мета екстреної поїздки до Чечні очевидна – відбілити репутацію Кадирова. В хід пустили важку артилерію. Путін навіть подякував кадирівцям за те, що вони здали практично усю область.
Но у вас есть внутренняя потребность защищать Отечество и мужество принять такое решение. Если вы приняли такое решение, то вы уже победили. Вы переступили определенный рубеж. Я вот с этим хочу вас поздравить, хочу вас поблагодарить за, за решение подобного рода. И от всего сердца хочу пожелать вам удачи. И пока у нас есть такие мужчины, как вы, мы точно совершенно, абсолютно непобедимы. Я желаю вам удачи, ребята.
Ну, поки на Росії є такі мужчини, то до жовтня, коли, за повідомленням видання «Таймс», Росія збирається провести контрнаступ, не лише на Курщині доведеться відміняти вибори, а й під загрозою як Брянщина, так і Белгородщина. І цікаво, чи згідно зі статутом такі бороди можна запускати, чи спеціально для бойців Ахмат переписали. Ну окей, репутація кадирівського спецпідрозділу врятована. А російській економіці, щоправда, вони дорого обходяться. Але принаймні антирежимних протестів в Грозному немає. А воюють і помирають за них справжні патріоти. До речі, для їхніх нащадків в Удмуртії з'явилося ціле селище під назвою «Родіна» для родичів військових, які загинули на території України.
В Воткинском районе появится поселок Героев. Землю под строительство домов получили многодетные семьи погибших бойцов СВО. В их честь назовут и улицы будущего поселка.
Передбачається, що на територію Родіни поселять багатодітних сім так званих героїв СВО, в яких через Путіна сиротами залишилося від трьох до шести дітей. Їм повиділяють по десять соток землі, а вулиці Родіни називатимуть на честь загиблих е- солдафонів, чиї родини й отримали там ділянки.
Пока предприниматель передал в дар участки четырем многодетным семьям из Воткинского района. Каждую улицу назовут в честь погибших героев. Сегодня семьи пригласили на встречу, чтобы разъяснить им подробности.
Щоправда, терміни заселення до елітного героїчного селища пропагандисти не називають. А сама Родіна, схоже, стане ідеальною бета-версією не лише для майбутніх міст для родин задвохсочених героїв СВО. Для нащадків нової путінської еліти знадобиться цілий окремий регіон – область. Місце, звідки можна поповнювати резерви, віднайшов скандальний депутат Мілонов. Чи не основний геєборець та захисник традиційних скреп на анклаві запропонував відправляти на фронт росіян, які не платять аліменти. Вони повинні спокутувати власну провину кров'ю.
Развод – дело жизненное, и уж точно не мое собачье дело влезать в разводы людей, и упаси бог. Но есть обязательство, муж, мужское обязательство любого отца содержать своих детей. Разбиться в доску, самому не есть, но детей накормить. Есть, к сожалению, скоты, которые так не считают, которые живут, в общем-то, неплохо, а дети, э, ну, испытывают тяжкую нужду, потому что их мамы, ну, не могут их обеспечить.
Давайте просто взглянем на это, к чему я вас призываю, на это глазами, ну, какого-нибудь реального солдата, который сидит в окопе.
Я вам, как реальный солдат, могу сказать, что пускай он идет и отрабатывает.
Да. Нет, но вы все-таки нереальный солдат, вы наполовину депутат.
Хорошо, хорошо, наполовину. Вот можно я другая моя половина, э, может, не лучшая, не самая большая, но скажет, что э, если этот человек не платит своим детям, не содержит, не кормит своих детей, ссылаясь на то, что ему негде жить, негде работать, что у него нету денег, ему предлагается достойная работа, достойная работа, которая превратит его из обосранного, извините меня, который не платит своим детям, нормального человека.
Усе логічно вкладається в принципи російського соціального ліфту. Якщо ти цивільний, то пес, раб системи, а вирватися із ланцюгів можна завдяки нормальній роботі, підписавши контракт із Міноборони, щоб їхати на чужі території, на чужих землях вбивати людей. Є шанс не лише сплатити аліменти, але й погасити іпотеку.
І наприкінці про нові засоби протипожежної оборони, які росіяни вперше застосували на території Ростовської області. Нагадаю, що вісімнадцятого серпня на багатостраждальну нафтобазу у Пролетарську прилетіли безпілотники невідомого походження, після чого спалахнула пожежа. Тамтешня влада для гасіння залучила два пожежні потяги, підігнали на прилеглу територію російські літаки Іл сімдесят шість, які двічі скидали воду. Але намарно, горить третю чи четверту добу поспіль. Тому вдалися до радикальних засобів, покликали священників ер пе це. Фотографії з двома священниками на тлі хмар диму з'явилися у соцмережах Волгодонської єпархії ще у день двадцятого серпня. Якщо не вдивлятися у деталі, то усе виглядає так, ніби двоє мужиків смажать шашлики на мангалі. З іншого боку, завбачливо, після чотирьох днів пожежі залишиться не так багато і довго горіти. Зручний час, в принципі, вибрали. Згодом можна сказати, що це молитви допомогли. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.